Дорогі друзі, я вас вітаю. У нас з'являється японський кросовер Nissan Rogue 2018 року випуску на продаж в красивому темно-сірому кольорі, 2.5 мотор бензиновий, атмосферний і в гарній комплектації SV. Автомобіль приїхав з Америки з пошкодженнями по правій задній частині автомобіля. Стріляла шторка, вся безпека відновлена. Замінені були два рычаги на цьому колесі, бо трошечки постраждала і ходова. І перефарбовано це крило. Воно рихтувалось, красилось, є і шпаклявку, звичайно, що, тобто не міняне. Але всі інші частини цього автомобіля в оригінальній фарбі. В цьому автомобілі є така фішечка. Відкриття багажника без допомоги рук. Дуже зручна тема. Тут є електропривід кришки багажника. Відкривати можемо з кнопочки. А так само, що саме цікаво, що і закривається воно також. Тільки у мене не зразу це виходить. Треба налаштуватися. Бачите, і закривається також без допомоги рук. Я так розумію, коли ви несете два пакета важких з продуктами, і вам не дуже зручно натискати на кнопку, для того це і придумано. Але це дуже цікава функція. Камера заднього огляду є. Доволі великий багажник, де і сама машина по собі комфортна, простора. В автомобілі є отакі полочки, ми можемо їх по-різному встановлювати. Є докатка, хоча в більшості американцях докатки не знайдемо. Тут є, це класно. Ходімо далі в салон. Комплектація доволі гарна, є безключовий доступ, є підігрів дзеркал заднього огляду. В автомобілі є датчик сліпих зон, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал. В автомобілі також є електрорегулювання водійського сидіння, мультикермо шкіряне. Тут блок майже повний, повністю заповнений кнопочками. Є два режими: спорт, еко. Можемо відкрити багажник з кнопки салона. Блокування повного приводу є. В машині оригінального пробіга 81 тисяча кілометрів, датчик світла, запуск кнопки, автомобіль на варіаторі, передні підігріви, двозонний клімат-контроль, мультимедіа сенсорна, Apple CarPlay. По салону доволі приємно. Дуже багато місця як для водія, так і для пасажирів ззаду. Шкіряні вставочки на дверних картах є. Цікаво, що ми можемо регулювати ці сидіння. У нас тут є важільочок. Ми можемо сунути сідушечки вперед і тим самим збільшуємо об'єм багажника. Якщо ж не треба, так само можемо посунути назад. Друзі, як по мені, до речі, в продаж вона стає за ціною 15,5 тисяч для 2018 року, для таких пошкоджень і для такої комплектації це гарний варіант. Тож, друзі, поспішайте купляти гарні автомобілі разом із майданчиком AutoPOINT.